Привіт! Розкажу вам, що таке морський каякінг і як це робити. Розкажу, що таке каяк, які потрібні аксесуари і які потрібні спорядження для того, щоб ходити успішно в експедиції і в денні походи. Почнемо ми з речей, які необхідні, обов'язково необхідні для морського каякінгу. Перш за все, це каяк, весло обов'язково, рятувальний жилет. Ці три елементи, без них ніяк. Обов'язково, звичайно, потрібне весло для того, щоб веслувати, очевидно, каяк і рятувальний жилет. Рятувальний жилет – це навіть не обговорюється найважливіша ваша частина спорядження. Далі є така річ, яка називається spray skirt англійською, така спідничка, яку ви вдіваєте на себе. Це відбувається таким чином. І тоді, коли ви її затягнули гарно, одягнули рятувальний жилет. У мене він ось такий. Потім його заклікали збоку обов'язково. Заклікали рятувальний жилет, і ви практично що готові сідати в каяк. Розкажу, як сідати в каяк трішки пізніше. Зараз розглянемо ще, що необхідне для каяку безпосередньо для випадку, коли у вас є небезпечна ситуація, коли ви перекинулися, наприклад, посеред океану, далеко до берега, або відносно близько до берега, але ви хочете забратися назад, вибратися назад на каяк. Я вам покажу, які вам потрібні речі. Так само я вам покажу, як правильно вдівати ту спідничку на каяк. І розкажу, яка функція тої спіднички. Значить, які наші є речі для того, щоб бути в безпеці. Ця річ називається Paddle Float. Це така торбинка, в яку запихається весло, надувається, і вона слугує вам такою надувним таким буйком, яка допоможе вам вернутися назад в каяк. Тож це теж пізніше я покажу. Далі це є такий throwbag. Throwbag – це є така лінія, яка необхідна для прив'язування каяку. В основному це відбувається таким чином. Ви приплили на свій campsite, Або навіть зробили нехай якусь перерву, зупинку в морі на якомусь острівці, і ви хочете, щоб каяк ваш не поплив десь кудись, тому що йшов приплив, вода піднялася, каяк почав плавати, а потім відплив і забрав каяк. Або хвильки забрали, віднесли каяк, і ви залишилися просто посеред океану на якомусь острівці без свого каяку. Відповідно, для того потрібні такі речі, як отакий шнурок, канат, який прив'язує його до колоди, чи до якогось великого каменю, чи навіть до іншого каяку, до якихось речей. В основному це насправді воно слугує для того, щоб на воді можна комусь кинути throwback, так і називається, мішочок, який кидається. І цей всередині шнурівка ця всередині, вона не тоне, вона плаває на поверхні. Ось, це такий елемент спорядження. І ще є така річ, як помпа. Такий насос-помпа, яка витягує воду з середини вашого каяку, кокпіт англійською мовою. З вашого кокпіт воно висмоктує, витягує воду і воно випирскує. Я теж покажу пізніше, як воно працює. Це в той момент, коли ви повернулися назад, сіли в каяк і хочете випомпувати ту воду назовні. Далі є така річ, як шолом. І шолом він необхідний в тих випадках, коли ви каякаєте десь дуже близько до великих таких камінь, і течія сильна, і є ймовірність того, що ви перевернетеся. Або коли ми серфаємо на каяку, то теж обов'язково треба мати, тому що хвиля вас кидає, перевертає, може вдарити вас в голову. Ну, очевидна річ, шолом потрібен на всі якісь такі активні activities. Цей шолом обов'язково мусить бути заклікнутий, і він одягається в тому разі, коли ви або серфаєте, або досліджуєте коло пляжу, і коло великих камінь, коли там дуже сильно рухається вода, завороти різні і так далі. Коли небезпечніша ситуація і коли є ризик перевернення і вдарення головою. Наступна річ, яку не обов'язково мати, але рекомендовано, це запасне весло. Я завжди з собою маю запасне весло, чи коли сам плаваю, чи як гід, це взагалі обов'язковість для мене, тому що коли хтось з моїх клієнтів може поламати весло, чи загубити, чи щось сталося, запасне моє весло, я їм даю. Або часом, коли хочу просто інше весло, бо в мене є два різних весла, про весла теж можу сказати пізніше. Весла бувають різні, коротші, довші, різного дизайну, різного матеріалу, ваги, довжини. То в мене є два різних весла, і часом буває, коли хочеться спробувати трошки іншу довжину, іншу форму ручки, то пробую інше весло. Але в основному це моє запасне весло.
Це моє основне весло. Коли ви пливете самі в океані, сьогодні, наприклад, я плавав сам протягом 4 годин, досліджував невідому територію для мене, поки що, ну, вже відому, то обов'язково мати запасне весло, тому що ніколи не знаєш, що станеться, особливо в місці, де ти перший раз буваєш і досліджуєш. І бувають різні випадки. Та й самі весла, вони не є вічні, може статися щось, зламатися, може хвиля бути сильна і тебе кине, і весло ламається. Було дуже багато випадків, які я знаю, що весла ламались навіть дуже міцні, скловолоконні весла і металеві весла, пластикові, все ламається. Океан – це велика сила, треба бути обачним. І тому мати запасне весло завжди вітається. Стосовно речей, які в Канаді обов'язкові, коли ти плаваєш в Канаді на каяку, ти мусиш притримуватися правил. І основне правило і вимога до каякерів – це мати такі речі, як жилет, весло, каяк, помпу, той paddle float, throw bag і свисток. І свисток ми обов'язково теж мусимо мати з собою. Якщо ви якусь з тих речей не маєте, то у вас, в принципі, теоретично, ось в мене свисток в жилеті завжди в кишенці, часом буває на шнурочку. Якщо ви не маєте якусь з тих речей, ще раз назву, це є свисток, рятувальний жилет, весло, paddle float, throw bag і pump. Якщо ви не маєте якусь з тих речей, вам теоретично можуть виписати штраф. Далі, речі, які я обов'язково рекомендую мати, це хороше взуття. Я маю ось таке взуття. Це є neoprene, такий матеріал, і з гумою воно зроблено. Ти взуваєш його, і воно це такий матеріал, як гідрокостюми такі неопрінові. І так само, як цей spray skirt. Цей матеріал неопріновий, він гарно відштовхує воду, але так само він створює такий лишній шар, додатковий шар між шкірою і зовнішнім світом. І той шар, він через те, що він не пропускає воду і трошки затримує навіть її, створюється така прошарок між шкірою вашою і тим неоприном, де вода заходить, вона нагрівається тілом, вам стає тепліше. Тобто та вода, яка зайшла до вас, була холодна, моментально вам зразу стає холодно, але після того, як через трошки нагрілася від вашої температури тіла вода, вас починає вона навіть відносно так гріти. Це взуття, Воно не є нічим аж страшно особливо, крім того, що воно зроблено з тої гуми і неопрену, але воно зроблено спеціально для каякінгу, для каное і для таких якихось водних океанських пригод, тому що воно має ще таку гуму, яка вас захищає від всяких різних гострих каменів, мушель і так далі. І ви тоді не б'єте собі ноги. Дуже така тверда, жорстка, не жорстка, щоб вона не згиналася. Згинається гарно, дуже гнучка, але жорстка в плані не проріже вам підошву. Далі, що я маю з собою в жилетці? Є різні жилетки. Бувають жилетки, які не мають кишені, а бувають, які мають кишені. У мене, в принципі, такий рятувальний, гідсько-рятувальний жилет, який, крім того, має ще якісь певні такі можливості. От основна можливість і відмінність між рятувальним для гідів жилетом — це те, що в нас є така штучка, як tow belt quick release. Тобто це є, якщо комусь стало погано, чи хтось не може плисти, травмований, чи щось сталося і треба їх тягнути, то в нас є можливість зачепити до себе таким окремим нашим, я можу пізніше розказати, таким шнурком, яким ми тягнемо на абордаж такий шнурок. То ми причіпляємо. Але загалом жилети, як я сказав, бувають різні, різного дизайну, різної форми. Основне це те, що вони вас врятують, якщо ви впадете, перекинетеся і будете в воді плавати, що ви не втонули, а будете просто на плаву. Це основна його функція. Мій ще має таку гарну кишеньку спереді мене. Тобто, коли я вдітий в нього, я відкриваю кишеню і маю, переважно я тут тримаю телефон свій, кладу телефон. Крім того, я маю олівець тактичний, блокнот тактичний, який не боїться води. Він в мене зараз навіть мокрий, мокрий, бо я тільки що плавав і мочив жилет. Компас ручний. Маю ручний компас для того, щоб навігацію постійно перевіряти. Як я вже показував, маю свисток. Крім того, я ще маю такий шнурочок, який в мене слугує як вимірювач також дистанції, можна сказати. Тобто між двома вузликами в мене це є одна морська миля. Це для швидкого рахування калькуляції на моїй мапі дистанції, яку я пройшов, чи пройду, чи хочу пройти. Далі ще одна така річ — це є ніж. Цей ніж для того, щоб коли в випадку у нас багато на каяку різних шнурів, пружинок і так далі. Для того, щоб часом врятувати когось або щось відрізати і так далі, в мене є завжди на поготові ніж. Буває таке, що ти десь запутаєшся, от є такі різні стрічки, наприклад, і вони можуть тебе десь запутатись, хтось явно перевернувся, зачепився, за нога затягнулася, і так можна втонути. А ти приїжджаєш, приходиш і відрізаєш то.
То ніж для того потрібний. Також, коли ми зупиняємося на перерву десь на якомусь пляжі, острівці і так далі, ніж дуже завжди корисно мати, чи розпалити вогонь, чи швиденько, чи навіть канапки зробити якісь. Ніж — це дуже корисна річ. Завжди на поготові. Далі, що я ще маю з собою, так це рація переді мною завжди є. Часом буває затягнута в рятувальний жилет, часом на каяку, так як в даному випадку він в мене просто ця рація стоїть, лежить на поверхні каяку. Маю морську карту, по якій я рухаюся, і ця карта вона має бути локальна там, де я проводжу зараз тур, чи там, де я плаваю, де я маю мандрівку. Як ви можете побачити, моя карта така в такому мішечку, сумочці, не знаю, як то назвати, зіплок такий. І вона, відповідно, водонепроникна. І сама карта, вона паперова, щоб не намочилася, не знищилася. І такі речі, як пляшечка для води, обов'язково. Вода – це дуже обов'язкова річ. Так само, як якісь снеки, канапки, чи батончики енергійні, чи якісь електроліти. Обов'язково з собою треба мати. Ще зі мною переважно я завжди маю таку губку, саму звичайну губку, яка витягує воду. Ще краще, ніж помпа в багатьох випадках, витягує воду з моєї кабінки. Тобто, якщо я, наприклад, маю багато води, накапало, з весла часто падає, потягнув воду і вже мені сухіше. Розглянемо тепер, які має особливості каяк морський. Елементи, про які дуже важливо знати, і коли випливаєш в каяку. Одна з основних речей в каяку – це є такий багажник, який називається hatch. В залежності від каяку, ваші hatches і ваш розмір цього хетчу, вашого багажнику буде різна. Так само кількість тих багажників є різна. В моєму каяку є 3, і в основному так прийнято, що в одиночних є 3 або 2 такі багажники. Туди ви пакуєте їжу, спорядження, все, що вам заманеться і що вам потрібно для походу морського. Також цей hatch, він має такий hatch cover. Вони бувають різні. У мене такий гумовий. Буває такі, що два мають шари. Спочатку neoprene цей, потім або гума, або в основному fiberglass, тобто скловолокно або пластик, в залежності ще від матеріалу каяку. Але що важливо в цьому hatch cover і, це те, що він є водонепроникний. І, відповідно, коли він накриває ваш багажник, ваш hatch, туди вода не потрапить, якщо ви перевернетеся. І це дуже важливо, тому що якщо ви перевернетеся, ваш буде Ваша ця покришка буде не закрита, вона просто відлетить. Мало того, що ваші речі можуть потонути і загубитися, так само може потонути і каяк. Уявіть, якщо всі ці покришки були б не зачинені і всюди затекла вода. Повітря, яке би вас тримало перед тим на воді, коли би ви перевернулися, би втікло, і ваш каяк би потонув, пішов би на дно. Відповідно, дуже-дуже вкрай важливо, коли ви випливаєте в каяку, накриваєте кришку, яка б то у вас не була, перевіряєте, що немає ніяких щілинок, що він гарно сидить, і тоді ви можете відпливати, коли перевірили всі три. Покажу, що в мене є ще. У мене є ще такий, називається Day Hatch, денний такий багажник. Він переважно завжди трошки менший по розміру, але також досить ємний в мене. І є ще такий задній. І там, якщо видно, є багато місця, куди можна запхати речі. Крім цих речей, на каяку завжди є, який називається deck rigging. Це такі різні канати, шнурки чи такі гумки. Так само бувають різні гачки, болти і так далі. Ці речі досить часто ламаються, їх треба міняти, або вони розтягуються і не тримають. Ці штучки бувають, коли люди затягують за ці канати, можуть вирвати цю штуку. Для чого канати потрібні? Канати потрібні, щоб якраз оце шнурки і канати, і гумки потрібні для того, щоб затягувати якісь речі. Як оце мої помпа і paddle float. Так само туди можна зачіпляти різні карти, воду і таке інше. Крім того, у вас може бути. Крім того, в каяку у вас може бути компас. Компас не в всіх каяках є, і переважно вони не йдуть стандартно. Їх треба докупляти і докручувати. Я собі купив такий Silva і прикручуєш, просверлюєш, прокручуєш наміцно, щоб туди вода також не затікала і щоб компас був в правильному місці. Компас — це надважлива річ для морських походів. Так само у вас може бути така річ, як скег. Така у вас може бути у вас річ, як скег. Скег — це такий плавник, який вам дає правильно прямо плисти. Якщо його піднімаєш, стає трошки маневреніше. Так само, коли вітер дмухає, то дуже простіше тримати курс, коли ти опустив свій цей скег.
Крім того, у вас будуть такі ще, можливо, ручки, якщо не відірвалися, дуже часто в старших каяках відриваються, або в неякісних. Такі є ручки, за які нести. Тобто ви підіймаєте за них спереді і ззаді. Крім того, як я вже показував і розказував, є у вас такі, можливо, педальки, які рухаються вверх-вниз. Система педальок буває різна. Бувають педальки, які тягнуться шнурівками, такими стрічками, бувають, що клікають, крутяться, вертяться і так далі. Система сидіння буває різна, в мене така досить проста. Такий піноблок і такий пластикове сидіння. Ну і обов'язково наклейки. Ось такий в мене каяк. Гідрокостюм вділи, спідничку вділи, готові сідати в каяк. Покажу вам, як сідати правильно в каяк і що робити з цим. Коли ви сідаєте в каяк, ніколи не вставайте одною ногою в каяк, тому що каяк і так нестабільний, а коли ви станете одною ногою, весь центр мас ваш згори, на горі. І, відповідно, ви перевернетеся у воду. Тому ніколи не вставайте в каяк ні одною ногою, а тим більше двома ногами. Бо це буде трагедія. Краще сідати. Ось так. Спочатку пхаєте свою п'яту точку вниз, балансуєте, бо це ви на воді будете балансувати. Тоді запихаєте одну ногу, другу ногу тим часом балансуєте. Сідаєте гарненько, ставите ноги в правильну позицію. Правильна позиція буде, коли у вас ноги будуть трішечки зігнуті. Зараз вам покажу, яким чином. Тобто, якщо ви сидите, а у вас ноги прямо випрямлені, це неправильно. Коли у вас дуже тісно, це теж неправильно. Має бути приблизно 90 градусів тут в колінах. Ви сідаєте зручненько. Спинка має бути рівнесенька і ноги зручно. Ноги стають на педальки. Більшість каяків мають такі педальки, які ви підлаштовуєте якраз таким чином, щоб у вас ноги сідали так і спинка пряменько. Сідаємо, вдіваємо спідничку. В більшості люди починають з боку і ззаді. Коли ви поставили ноги, все гарно сидите, готові. Ззаді вдіваєте і сюди, в цей канальчик, мусите запхати цю гумочку. І працюєте ззаду до переду. Тут вона має бути така щільна, тісна на перший погляд, але насправді так має бути. Вона має бути такою трошки натягнутою, такою тісною, і тоді вона буде краще тримати. Вона слугує для того, щоб вода не попадала всередину в вашу кабіну.
І щоб вам так само було тепліше тому самим чином. Тобто ви натягуєте, і все, вона сіла на місця. Є різні відкриття, різні кабінки, вони мають різні розміри самих тих спідничок, самі спіднички бувають різного матеріалу і різного розміру. Відповідно, мусите перевіряти свій каяк, щоб був правильний розмір. Далі, якщо ви все зробили, якщо у вас спідничка виглядає таким чином, це дуже небезпечно. Бо як ви будете вилазити, якщо ви перевернетеся в воді, дуже часто буває, що спіднички дуже тісні. І вибратися вже дуже важко. Нема за що хапати, нема як тягнути, момент паніки, холоду. І у вас є буквально кілька секунд, щоб правильно подумати, і зорієнтуватися, і не запанікувати, і не нахвататися води. Це дуже небезпечний елемент, який мусить бути запам'ятований і, відповідно, правильно вдітий оцей. Ця штука, цей луп, це коло називається, цей strap англійською ще, воно має бути зверху. Тобто воно лишається тут. І тоді, коли ви попали в біду і перевернулися, вибратися досить просто. Під водою, звичайно, що у вас очі, напевно, що будуть відкриті в більшості випадків. Ви намацуєте краї, йдете по краях допереду, намацуєте цей луп, тоді його тягнете вперед і догори. І випливаєте з води на поверхню. Завжди старайтеся зразу головою шукати поверхню. Ще раз. Зловилися, пройшлися, потягнули, вилізли. Ось так. Покажу, як це відбувається на воді.